З самого дитинства я займалась музикою, і на танці не було часу зовсім. А, а зараз вже хочеться наверстати те, що я не зробила раніше.
Віра Романівна – пенсіонерка, а віднедавна ще й танцівниця. Розповідає, як тільки дізналася про новий набір до групи бального танцю в Чернігівському міському палаці культури, не зволікаючи, вирішила доєднатися. Нині ж намагається не пропускати жодного заняття.
Ногам краще становится. Я начинаю и бегать, и танцевать, и ходить. Хоть вот. Потому танцы велику-велику користь дают для здоров'я, а еще они дают такое, таке вдохновение життя. Вот когда музыка, звучит музыка и танцуешь, ощущение, наче ти летиш. Я як пер, перший раз прийшла, почула це все, і, і все, танці вже мої назавжди.
Замість дачі – танцювальний паркет. Активно відвідує уроки бального танцю і чернігівка Тетяна. Більшість вільного часу вона проводить в городі, проте прогавити можливість займатися спортом, а відтак і підтримувати стан здоров'я не змогла. Жінка зізнається, що рідні дуже підтримують її у нових починаннях.
Дивуються, що я так пішла на ці танці, але вони бачать, що я дуже щаслива від цього. Це емоції, які я <laughs> получаю, позитив, також спілкування. Ну і звісно, що це фізкультура, м'язи, все, щоб не лежати, дивитись у небо, а рух, рухатись.
Зараз у міському палаці культури елементи бального танцю вивчають не лише початківці, а й люди, які вже мають досвід у хореографії. Проводить уроки для тих, кому за п'ятдесят, тренер міжнародного класу Олексій Загоруйко.
Це прості основні рухи, тільки направлені так, щоб коліна працювали, стопи працювали, тіло рухалося. Трошки ми танцюємо в парах, да, щоб вони відчули, як це в парі танцювати. Та група, яка вже працює давно, о, і запрошують навіть і на концерти. У них є там свої концерти, які вони організовують. І ми робимо спеціальні е, номери для цього.
Долучаються до танцювальних класів і працівники та підопічні міського територіального центру соціального обслуговування. Ця установа надає соціальну допомогу особам похилого віку та людям із інвалідністю. Заняття танцями відвідують уже місяць.
Дізналася, що тут, у міському палаці культури, є безкоштовні танці. Багато написалося, але хтось прийшов, подивився, що це складно. А це дійсно складно, бо тут не тільки займається там, рухається тіло, а й руки повинні правильно. Але дуже гарний Олексій, наш хореограф, він дуже уважний, дуже детально все розказує. Хочеться приходити кожного разу.
Станом на сьогодні групи вже набрані та навіть переповнені. Танцювальна ініціатива без зайвої реклами стала популярною серед чернігівок. Проте в групі досі немає чоловіків, каже Олексій Загоруйко, і запрошує їх доєднатися до занять.